Привіт, друзі! В цьому відео ми пройдемося трішки по новинам, і я покажу вам два лайфхаки, які вам швидко допоможуть прокачати notcoin. Отже, для початку пройдемося по новинам. Я зайшов вже на CoinMarket. Як бачимо, тут вже є інформація про notcoin. Наразі немає інформації, на яких біржах вона буде, але я також знайшов на біржі Bybit, тобто вона вже є, ціни немає, і коли торгуватись, також поки що немає інформації. Перейдемо на Twitter. У Твіттері вони постять актуальну інформацію. Уже чотири мільйона, два дні тому було тільки два мільйона, тобто за два дні ми отримали ще додатково два мільйона. От як бачимо, вчора було три, сьогодні вже чотири мільйони. Набирається сильний хайп через те, що монетку може фармити будь-хто. І ходять чутки, що нібито будуть платити. Тобто, якщо ви будете мати сто тисяч монет, ви зможете отримати десять доларів. Можливо, цю монетку залістять на біржі, і ми зможемо її продавати, наприклад, через Telegram кошель і отримувати певний прибуток. Наразі ніякої офіційної інформації немає, тому не вірте чуткам, але хочу замітити, що була презентація notcoin, на якій вони показували, що ось на кошельку у них там певна сума є монет, і вони коштують там сто доларів. Це уся інформація, яка наразі тільки доступна. Також хочу вам сказати, що ви оберігались усяких телеграмів, наприклад, notcoin O T C. Тут продають аккаунти Telegram, багато хто шилить цю інформацію на Ютубі, що от ви можете продати там уже свої монетки, люди готові за це платити. Справді це не так, це більше Telegram, він взагалі не офіційний, це просто хтось його створив. І, як бачимо, тут люди здебільшого продають. Тобто вони виставляють, що от вони хочуть продати таку-то кількість, і як вони продають? Для початку вони виставляють ціну і виставляють ціну монеток. Щоб продати, немає можливості в ігрі передати монетки. Вони продають сам Telegram. Я думаю, що ви, скоріше за все, зможете втратити Telegram, чим на цьому заробити, тому що в майбутньому, можливо, ви зможете уже передавати в самій офіційній програмі монетки і отримувати за це кошти, або ж просто продавати свої монети. Ось це так, але наразі не ведіться на такі ось телеграми, не рекомендую. Також хочу показати вам, що у нашій групі проходить в якому проходить турнір, і якщо б ви раніше зайшли в нього, ви б могли позмагатися за приз у двадцять доларів. В майбутньому ми плануємо робити ще турніри, заходіть і приймайте участь. Для цього ви можете бути або ж рефералом адміна, або ж моїм рефералом і змагатися за будь-який приз. Посилання на реєстрацію залишу під відео на notcoin, і також посилання на Telegram буде в описі або ж у коментарях у закріпленому. Перший лайфхак – це абуз ракет. Як він працює? Вам потрібно нажимати з інтервалом одну-дві секунди, просто клацати монетку. І під час цього ви її клацаєте дуже повільно і вам появляється ракета. Так ви можете використовувати у день приблизно п'ять, шість, можливо десять разів, після чого вона вже не працює. Тобто кожен день ви можете так абузити її до десяти разів. Це нам дасть досить хороший буст для збирання монет у день, і ми зможемо переганяти інших гравців. Другий лайфхак, він більш складний, і вам буде потрібно потренуватись пару разів. Після того, як у вас вже почне получатись, ви вже звикнете, і для вас це буде звичайною справою. Отже, для початку нам потрібно двічі клацнути по монетці, і після чого у нас появиться лупа. Натискаємо своїм іншим пальцем уже на центр лупи, не забираючи інший палець. Ми тримаємо два пальці і починаємо рухати по екрану. Після чого монетки набагато швидше збираються, і ви буквально за дві секунди три зможете зібрати усю вашу енергію. Це вам зекономить час для того, щоб не тикати там десять-п'ятнадцять секунд, ви можете ось за такий короткий термін зібрати. Також я сумую їх із бонусками. Як тільки бонуска м, вилітає, я одразу нажимаю двічі, використовую лупу і так само використовую на бонусці. Це також вам дасть хороший буст у збиранні монет, і удвічі, навіть у десять разів швидше ви зможете забирати з тієї ж бонуски монет. Попробуйте декілька разів, і у вас обов'язково вийде, так як ви основну суть вже зрозуміли. Також хочу додати, якщо ви навчитесь ось цю стратегію використовувати, ви можете не купляти уже буст на урон, ви можете просто докупляти собі енергію, прокачувати енергію, так як е, при цьому урон нам не потрібен, тому що у нас є ось цей лайфхак. На цьому у мене все. Для свіжих новин переходіть у наш телеграм, там ви зможете побачити інформацію, також як ми торгуємо, і актуальні новини по ринку. До зустрічі у нових відео. Дякую за перегляд.